Всім доброго дня, я Тарас Стецьків і скажу кілька слів про останній саміт НАТО в Нідерландах. Ну, найперший мій висновок полягає в тому, що найгірші побоювання щодо всього цього саміту не трапились. А в чому полягали найгірші побоювання? Найгірші побоювання полягали в можливих вибриках Трампа і в можливих його ультиматумах європейським країнам-членам НАТО. Ну, зокрема, найгірше, що могло нас очікувати, це його заяви про те, що Сполучені Штати Америки розглянуть варіант виходу з Європи, концентрації на Тихоокеансько-азійському театрі, ультиматуми, або ви ставите п'ять процентів від свого В В П на оборону, або я знімаю над вами ядерну парасольку. Ну і годі тут гадати, чого ще можна було від Трампа чекати. Цього всього не сталося, і це вже є великий позитив. Хоча треба добре розуміти, чому саме так відбулося. Ну, насправді, благодушний тон Трампа мав декілька причин. Ну, найперше, на що звертають увагу усі, це, безумовно, успіхи повітряних ударів Сполучених Штатів Америки по Ірану. І Трамп, безумовно, перебуває в ейфоричному стані, як людина, яка швидко, там за дванадцять днів, на його думку, поставила Іран на коліна і закінчила війну. Хоча далеко не факт, що це є правда. Європейські партнери НАТО до максимуму скоротили термін перебування НАТО і самі часові рамки саміту, підсумкове комюніке, ну, що називається, постелили Трампу коврову дорожку, щоб його нічим не дратувати. Аж до того, що Рютте написав йому там листа, такого синівського листа, де вихваляв його всілякі заслуги там і доблесті. І це, безумовно, вплинуло, конкретно зараз вплинуло на настрій Трампа. Е, і на те, що він нічого такого е, скандального не вчинив на цьому саміту. Але це зовсім не означає, що ми повинні там перевищувати те, що відбулося, тим більше впадати в ейфорію, як, на жаль, мені видалося, це роблять дуже багато українських експертів і фахівців, які вже черговий раз відкрили стару сторінку, що мало не цей саміт НАТО є якимось поворотним у ставленні Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни, що різко раптом хтось побачив, що знову відкрились перспективи членства України в НАТО, що це якісь проривні рішення. Ну, в цю ейфорію не варто впадати, тому що вона заведе нас на манівці. Треба просто спокійно і тверезо, з холодним розумом оцінити ті позитиви, які, безумовно, цей саміт приніс для України. І таких позитивів є декілька. Якщо проаналізувати резолюцію, то я би відмітив три позиції, а саме, Росія чітко і однозначно названа довгостроковою небезпекою для Європи. І це сигнал як для Путіна, так і сигнал для е, євро... країн-членів НАТО, в першу чергу в Європі, що ця довгострокова загроза мусить мати європейську відповідь, яка може полягати тільки у збільшенні видатків на озброєння і тільки у підготовці до можливої агресії Росії. Друге, це фраза про відданість країн-членів НАТО системі колективної безпеки, ну а саме статті п'ятій. І тут є момент. З одного боку, це хороша фраза, яка ніби говорить про те, що НАТО продовжує ефективно виконувати свою захисну функцію, і що цей принцип, який записаний у статті п'ятій, так, один за всіх і всі за одного, а саме коли напад на одного з членів Альянсу відразу тягне за собою колективну відповідь усіх інших членів, це з одного боку дуже добре з точки зору можливих намірів Путіна робити якісь провокації, наприклад, щодо балтійських країн, там Естонії, Латвії, Литви. Але з другого боку, я вважаю, що не варто нам переоцінювати цієї декларативної фрази, оскільки стаття п'ята НАТО хоч і говорить про те, що має бути колективна відповідь країн у разі нападу на одного з членів Альянсу, вона насправді за весь час існування НАТО використовувалася тільки один раз. Після атак на вежі-близнюки в Нью-Йорку одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І це просто це був очевидний терористичний акт. Жодного іншого разу ця стаття не застосовувалася. І саме найголовніше, на що неодноразово вказувалося і раніше, і особливо зараз, що сам факт такого запису зовсім не означає, що у разі, наприклад, російського нападу на країни Балтії відразу буде військова відповідь країн-членів НАТО. Бо насправді е, точне прочитання Північно-Атлантичного договору говорить, що країни протягом сорока восьми годин, кожна з них визначає форму, міру і об'єм своєї участі. І це не обов'язково військова участь. І тут треба добре розуміти, що ця стаття поки що викликає, що називається, знак запитання, яка би насправді була б реакція країн-членів НАТО, ну, щонайменше європейських, коли б Росія, наприклад, вчинила е, зараз, перебуваючи в стані війни з Україною, вчинила би акт збройної агресії чи збройної провокації, наприклад, щодо країн Балтії, чи до Фінляндії, чи, наприклад, вибрала б якийсь інший об'єкт країну-члена НАТО. Це є питання відкрито. І це, до речі, на мою думку, тягне за собою серйозну спробу все-таки, якщо НАТО хоче відійти від стереотипів холодної війни, а НАТО є продуктом холодної війни. НАТО був оборонним союзом перед комуністичною радянською загрозою. А тепер ця комуністична радянська загроза зникла, натомість з'явилася Росія зі своїми реваншистськими намірами. Так от НАТО має добре подумати, чи не варто конкретизувати їм статтю четверту і особливо статтю п'яту договору про колективну безпеку, яка передбачала би більш чіткіші гарантії і більш чіткіші форми можливої участі у відбитті збройної агресії, яка би була ззовні на одну чи декілька країн-членів НАТО. Третій пункт, який я би хотів відмітити, це заява, і я вважаю, що це дуже сильна заява про те, що оборона України і допомога Україні у відбитті збройної агресії Росії є вкладом Європи у свою власну безпеку. Це означає, що збройна і фінансова допомога України, Україні щонайменше з боку країн Європейського Союзу буде продовжуватися. І тут важливо відмітити і те, про що говорять всі, що країни-члени НАТО на цьому саміті зобов'язалися підвищити рівень своїх воєнних видатків до п'яти відсотків В В П, але до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це означає, що кожна країна не з сьогодні на завтра, чи з дві тисячі двадцять шостого року відразу поставить п'ять відсотків В В П на оборону. Ні. Кожна країна може визначити свою траєкторію і свою, свій шлях руху до цього показника, а деякі країни можуть і не досягти його. Але що стосується, на мою думку, країн Північної Європи, Скандинавії, Балтії, Британії, то тут, я думаю, рішення будуть прийняті швидше. І в ці п'ять відсотків буде входити пряма воєнна допомога Україні з точки зору фінансування нашого оборонного сектору чи з точки зору поставки нам зброї. І Україна просто з кожною країною-членом НАТО буде визначати, скільки в рамках отих гіпотетичних п'яти відсотків країна-член НАТО буде тратити на свою власну оборонку, а скільки вона віддасть Україні, наприклад, на створення оборонних підприємств, чи спільних підприємств, чи щось подібного. І в цьому плані я хочу згадати, ну, те, що подібна норма відразу ставить на порядок денний ту пропозицію, яка в свій час висловлювалася ще Естонією. І вона дістала таку навіть назву «Естонська модель». Вона була висловлена чи то міністром закордонних справ Естонії, чи, здається, прем'єр-міністром. А саме, що якщо б кожна країна-член НАТО в рік віддавала нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П на пряму допомогу Україні, то цього би вистачило, щоб в фінансовому відношенні видатки на оборону зрівнялися українські з видатками на оборону російськими. І я порахував, якщо б взяти тільки країни-члени Євросоюзу, без Америки, без Канади, без Туреччини, то якби вони прийняли рішення з дві тисячі двадцять шостого року, а може і швидше, віддати нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка на оборону України, то ця сума приблизно в абсолютних цифрах складала би майже п'ятдесят мільярдів доларів. А тридцять п'ять Європа вже е, Україні дала в цьому році, а ще не, а ми маємо тільки половину року. А якщо додати Сполучені Штати Америки, Канаду і е, Туреччину, ну, то ця сума, напевно, би зросла щонайменше в два, якщо не в три рази. І це означає, що країни-члени НАТО цілковито спроможні закрити потреби України в фінансуванні її оборони і в озброєння для України. І в даному випадку треба відмітити, що прямим наслідком цього саміту і участі президента в форумі оборонних технологій, який відбувся паралельно з самітом НАТО, і де були присутні ведучі європейські збройні виробники, була різка актуалізація так званої данської моделі. А що таке данська модель? Данія перша показала, як можна за рахунок відсотків від заморожених російських активів фінансувати оборонний сектор України. І вже в минулому і в цьому році таке фінансування відбувається. Отже, поки що Європа не готова конфіскувати триста мільярдів заморожених російських активів, але вона готова віддавати відсотки чи прибутки від тих, які набігають в рік від тих трьохсот мільярдів, на допомогу Україні. І Данія досить ефективно придумала, як ці кошти вийняти і пізніше спрямувати на фінансування оборонного сектору України, бо в нас є ситуація, коли оборонний сектор України зараз на сьогодні здатен виробляти в рік продукції збройної, зброї, боєприпасів майже на тридцять п'ять мільярдів е- доларів, а внутрішніх спроможностей України фінансувати це вистачає там на тридцять-сорок відсотків. Так от, данська модель є шлях, в який спосіб західні компанії мають оплачувати оборонні заводи України і цю продукцію не собі забирати, а відразу відправляти на фронт. І це є безумовний сигнал на те, що в сукупності це дуже і дуже посилює українську спроможність не тільки відбити російський оцей літній наступ двадцять п'ятого року, а й в перспективі переламати е- хід подій на полі бою. І на, на сам кінець хочу сказати про розмову Трампа з Зеленським. Я й сам був скептичний щодо того, чи та розмова відбудеться. Вона відбулася, і це безумовний плюс. Я б не переоцінював значення цієї розмови, але можна з того, з тих е, е, окремих фраз, які ми чули від самого Трампа, від Зеленського, президента України, можна припустити, що в нас є певна надія і певні підстави вважати, що Зеленський поставив перед Трампом щонайменше два питання. Це можливість купувати, іменно саме купувати в Сполучених Штатів Америки як ракети до установок «Петріот», так і самі додаткові «Петріоти». І по всьому виглядає, що Трамп серйозно задумався над можливістю такої продажі. Хочу навести факти, що Україна зараз має трошки менше, як здається, як десять установок «Петріот», які передали там країни Європи і ті ж самі Сполучені Штати Америки. Якщо подивитися, скільки зараз є «Петріотів» в Європі, то, скажімо так, по окремих країнах десь одну, дві, три установки такі відшукати можна. Зокрема, в Румунії, в Нідерландах, може в Німеччині. Але Сполучені Штати Америки, як свідчать відкриті джерела, мають на сьогодні більш як п'ятдесят установок «Петріот» в робочому стані. І якусь частину з них вони могли би Україні продати. І якщо до тих «Петріотів», які Україна має зараз, додати ще стільки само, щоб ми мали приблизно двадцять, двадцять два, двадцять три установки «Петріот», то це б дало нам можливість повністю закрити небо над усіма містами України, ну над переважною більшістю міст, і не допустити тих жахливих терористичних бомбардувань і загибелі наших людей, які ми спостерігаємо буквально кожного тижня, коли Росія вдається до відвертого терору, подібного, подібного до того, який Гітлер хотів вчинити над Великою Британією і вчиняв в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, бомбардуючи без перестанку е, міста е, Англії, намагаючись в такий спосіб зламати дух англійців до, о, до оборони. Оце, на мою думку, е, саміт НАТО і розмова Трампа з Зеленським таку перспективу відкрила. Що стосується можливостей збити Трампа з цієї переговорної теми, то очевидно, що президент України так, е, таку спробу зробив, і очевидно, що Трамп поки що не готовий якось відмовитись від цієї своєї нав'язливої ідеї посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, хоча це є безперспективна справа, і він і далі продовжує вважати, що він ще раз поговорить з Владіміром, як він сказав, і ще раз попитає Владіміра, чи той не готовий е, якимось чином припинити бойові дії. Ну, це чергове підтвердження, що Трамп, розуміючи, в яку тяжку ситуацію він попав зі своїми ідеями закінчити війну там за двадцять чотири дні чи за сто днів, і, але це також свідчить і про те, що Трамп продовжує демонструвати нерозуміння природи російсько-української війни. Путіну не потрібні переговори, Путіну потрібен наступ. Для Путіна зараз погодитися на існуючу лінію фронту, де він окупував Крим і частину української території, це для нього буде рівнозначно поразці в його власній голові, в очах його еліти і в очах його союзників, там Китаю, Північної Кореї і, і багатьох інших. Для Путіна замиритися на теперішній лінії фронту – це означає не досягнути політичних цілей війни.
які він перед собою поставив. А політичними цілями війни для Росії є знищення України як держави, позбавлення її суб'єктності, позбавлення саме Україну, українську державу самого факту свого існування і перетворення в перспективі українців на росіян, бо він же ж вважає, що ми є один народ. І тому те, що Трамп продовжує ну, просто до примітивності притримуватися тої точки зору, що можливий якийсь компроміс, означає для України те, що неодноразово говорилося, і в тому числі я це говорив, про те, що ми є фактично приречені витримати російський наступ, відбити російський наступ і, використавши допомогу Європи і свої власні спроможності, в першу чергу свою власну балістику, яка вже, слава Богу, запустилася в серію, нанести Росії таку шкоду, такі удари всередині її території по воєнних, енергетичних, залізничних і інших логістичних об'єктах, які поставлять перед Путіном прямо питання, що така шкода буде тягнути за собою небезпеку падіння режиму. Тільки така шкода може розвернути його від наступу до пошуку якихось шляхів фальшивого замирення, і саме фальшивого, бо реального замирення він не бажає, він буде битися до кінця. Його поведінка і його виступ на економічному форумі в Петербурзі чітко свідчить, що він зайшов в ту вузьку трубу, в якій був Гітлер в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли він не може вже зупинити війни, він не може дати задню, бо він так розкочегарив російську воєнну і економічну машину, яка перейшла на воєнні рейки, що йому або рухатися вперед, або загинути. І тому він буде йти до кінця. І тому іншого шляху, ніж його задавити і знищити, не існує. А для цього треба нанести поразку російській армії за рахунок технологічної переваги і за рахунок переваги у зброї. І тільки тоді ми будемо бачити, чи будуть взагалі потрібні якісь переговори з Росією, а може мова стане про те, що виснажена до краю і зруйнована її економіка попросту е, приведе до розвалу і розсипання самої Росії. Тобто треба проявити витримку, треба пройти це літо, пройти цю осінь, треба реалізувати на практиці все ті, ті, ті позитиви, які випливають з саміту НАТО в Гаазі. Треба наростити і максимально швидко запустити в роботу нашу е, балістичну складову. І в такий спосіб ми можемо отримати на осінь зовсім іншу картину і зовсім інші перспективи для завершення війни на українських умовах. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.